У цьому відео ви побачите рецепт глазурі на желатині, яка не розтікається, не тріскається і взагалі не робить вам жодних проблем. Усі необхідні продукти ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. А про всі деталі буду розповідати поступово. Я відміряла дві порції води і однією меншою зараз заливаю желатин. Якщо ви зробили те саме, а желатин намокне повністю, додайте ще кілька крапель води. У цукор я додала дрібку лимонної кислоти і заливаю його другою порцією води. Поставте каструлю на помірний вогонь і помішуйте, доки всі кристали цукру не розчиняться. Після цього вимикаємо вогонь і залишаємо каструлю на чотири-п'ять хвилин. Тим часом наш желатин перетворився у коржик, його ми й додаємо в гарячий сироп. Він чудово розходиться від гарячого, тому додатково розтоплювати його не потрібно. І починаємо збивати. Цей процес найбільш довгий, він займе у вас хвилини три-чотири. Ця глазур застигає дуже швидко, тому, будь ласка, відкладіть всі справи, доки не прикрасите останню паску. Якщо у вас складний декор або ви прикрашаєте з дітьми, то налийте у велику миску гарячої води і поставте каструлю з глазур'ю прямо в неї. Так ви подовжите процес роботи. Збиваємо, доки глазур не загустіє, і потім відразу починаємо наносити її на паски. Я раджу робити це невеличкими порціями, тобто нанесли, подивилися, що не стікає, і за потреби додали іще. Якщо лишається зайва глазур, можна нанести її другим шаром. А отут ви бачите, що буде, якщо відволіктися, наприклад, на переставляння камери, як я, і глазур почала застигати. З іншими прикрасами також не зволікайте, бо потім вони вже можуть не приклеюватися до глазурі. З цієї кількості продуктів у мене вийшло шість невеличких пасочок, діаметр кожної сім сантиметрів. Але готувати відразу подвійну порцію я не раджу, через те, що працювати з цією глазур'ю потрібно дійсно швидко. От і все. Я сподіваюся, вам все було зрозуміло, ви поставите лайк цьому відео і дякую всім за перегляд.